Дозвольте відрекомендуватися, підполковник поліції Фурман Петро Антонович. Наказом начальника Національної поліції України Хаті Деканоїдзе призначений начальником Дунаєвецького відділу поліції Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Коротко хочу доповісти про себе. Народився в Вінницькій області, проживаю в Чемерівці Хмельницької області, тридцять шість років, одружений, маю на виховання малолітню дитину. Проходив службу в органах внутрішніх справ з дев'яносто шостого року, навчався в Національній академії факультет внутрішніх військ, після чого проходив службу на різних посадах в внутрішніх військах та органах внутрішніх справ. З сьомого листопада, відповідно до Закону України про Національну поліцію України, в Хмельницькій області створено Головне управління Національної поліції в Хмельницькій області. В нього входить структурно дев'ять підрозділів, один з яких, один з них – це Дунаєвецький відділ поліції Головного управління в Хмельницькій області. Дунаєвецький відділ поліції налічує сімдесят дев'ять посад. Станом на сьогодні всі співробітники призначені на посади, виконують службові повноваження в повному обсязі. Першими на посади були призначені працівники слідства, а також чергових частин, які з нуля годин сьомого числа заступили на службу вже в якості нових поліцейських. Що хочу зробити в районі? Чи змінити цю ситуацію, яка є? Перше, це запроваджуємо групи швидкого реагування в, на трьох, в трьох, в трьох населених пунктах: місто, станція Дунаївця і Маків. Що це означає? Є три оперативних групи в складі кожної по два поліцейських, які заступають на службу щодоб-, цілодобово, кожної доби окремо. Для чого ми це створили? Для того, щоб термін приїзду слідчо-оперативної групи, а в даному випадку це наряд поліції, був мінімально короткий. До п'яти хвилин це в місті, до двадцяти хвилин це на, в селах, де базуватися буде станція Дунаївці і село Маків. Для того, щоб повернути довіру людей до поліції, для того, щоб вчасно зреагувати на ті чи інші повідомлення про події, зафіксувати місце пригоди і в найкоротший термін по гарячих слідах розкрити правопорушення, наслідком якого буде скерування адміністративного матеріалу або кримінального провадження до суду для того, щоб винна особа понесла покарання відповідно до закону.
З моменту переходу підрозділів міліції в поліцію Верховна Рада мала внести певну низку змін в законодавчі акти. Хоча в перехідних положеннях закону про національну поліцію працівники ДАІ мають право служити в підрозділах, де не створені нові підрозділи патрульної поліції до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Проте, станом на сьогодні, Верховна Рада не внесла зміни, тому працівники ДАІ відповідно до закону про національну поліцію проводять патрулювання вулиць, а також доріг з метою профілактики, а також збирання матеріалів для того, щоб притягнути винних осіб до відповідальності. Коли відбудуться ці зміни в законодавстві, працівники ДАІ і надалі будуть складати адміністративні протоколи і притягувати винних осіб до адміністративної відповідальності. Виїзди на всі дорожньо-транспортні пригоди забезпечує слідчо-оперативна група відділу поліції в складі слідчого експерта, оперативних працівників, а також працівників ДАІ. Тобто станом на сьогодні в районі ситуація стабільна, відділ поліції забезпечує виїзд на всі повідомлення про злочини та пригоди, всі пригоди документуються і приймаються законне рішення.